Всім привіт! Сьогодні буде розклад пауза чи кінець ваших відносин. Виберіть карту. Це буде колода, на якій я буду гадати, буде три варіанти. Можете поставити на паузу, загадати свого чоловіка і почнемо. І так, перший варіант. Пауза чи кінець в ваших відносинах. Загадуємо чоловіка, думаємо про себе, про нього, про ваші стосунки. Пауза чи кінець ваших відносин. В ваших відносинах будуть переміни. Якщо ви розсталися по якимось причинам, то события можуть розвертатися в двох напрямках. Або ви розсталися назавжди, або якщо ви зійдетеся, то це будуть зовсім другі відносини. Можливо, тут і законний брак, можливо, розлучення. Зараз будемо все це розкривати і дивитися. Так, для першого варіанта пауза чи кінець випав страшний суд. Що це означає? Тут жінка багато чого пережила, осознала в цих відносинах. І коли ви в паузі, ви багато чого осознали для себе, що все-таки ви для себе важніша, чим бути жертвою в цих відносинах. Тобто це ваша якась перемога. І всі ваші замисли, ваші надії на те, що це переросте в якусь сім'ю, можливо, хтось планував і дитину родити від цього чоловіка, що це все якийсь обман, якась брехня, і нічого такого з цього не буде.
Для чоловіка, звісно, це був якийсь поворотний момент і прямо удар. Він не очікував того, що тут явно жінка замислилася про стосунки і замислилася про те, наскільки це їй потрібно, чи зможе вона реалізувати свої плани в цих відносинах. От, то чоловік, звичайно, тут башня випала, він просто, для нього це як удар був. Так, чоловік хоче вас повернути? Я думаю, що чоловік вас хоче повернути, але якось так склалися обставини, чи ви досить така категорична, що він розуміє, що це вже кінець і вдіяти нічого він не може. Але дивіться, ви випали парою, тобто кохання є і у вас, і у нього. То, що не склалися стосунки, це вже тут, можливо, йде мова не про почуття, бо почуття є, а про те, що чоловік, може, не доріс до серйозних відносин і не міг дати вам те, що ви хотіли. Так, ну, як на мене, то перший варіант тут кінець відносин. Чоловік хотів би все повернути, але ви вже не згодитеся на те, що було раніше. От, але, звичайно, вибір за вами. Дякую. Другий варіант – пауза чи кінець відносин. Загадуйте чоловіка, думайте про себе, про нього, про ваші відносини. І починаємо. Хто загадав другий варіант? Так, це кінець відносин чи пауза для другого варіанту. Ну, тут втрата, причому така досада і жаль по цьому всьому, що начебто ви строїли, строїли ці відносини, ви розуміли, що вони якісь нестійкі, тобто не все було гладко у вас в відносинах, і вони були якісь некрепкі, можливо, тут не було якоїсь чесності відносин, чи з його сторони, чи з вашої. Але от строїлося, хотілося, мріялося, що буде хорошо, буде стабільно, але все це розрушилося. Вам дуже шкода. Вам шкода втраченого свого вкладу в ці відносини, можливо, і здоров'я в когось.
І знаєте ще що? Що чоловік для вас дуже такий важливий. Тобто ви чомусь його ставите, от, що це наче найкращий чоловік, який міг би у вас бути. Така цінність його. Але він якийсь був, ну, легко відносився. Тобто не було в нього серйозних намірів, хоча він транслював себе як чоловік, який вирішує, який може взяти на себе відповідальність і за відносини, і за вас, але цього всього насправді не було. Да, якісь зустрічі. Да, ну, він, звичайно, ну, для вас це ідеальний чоловік, я так вам скажу. І ви навіть, будучи з ним, ви втрачали голову. От таке, знаєте, наче як щось пороблено. Теж мріялося про те, що, можливо, ці стосунки закінчаться чимось суттєвішим. От. Але все наскільки було важко, наскільки все було хаотично, неупорядочено. Ну, тобто тут якась такий полярність якась була. Були надії, ось нарешті це він. І потім ви ж якось і отрезвлялися, що, ну, з ним нічого не зліпиш. Ну, тут емоційних було дуже багато качань. Значить, скажу, наскільки це пауза чи кінець. От дивіться, все залежить від вас. Ви вже цього чоловіка побачили, що да, він, можливо, для вас ідеальний в якомусь аспекті, да, але як ваш чоловік, да, тут король Пентаклів випало, ну, він не підходить на цю роль. Або йому треба визріти до неї, так? Тобто треба просто час. Не требувати від нього багато, тобто тут треба терпіння. Якщо ви готові чекати, поки дозріє цей чоловік до такого, як вам треба, до цієї ролі, то тоді тут не кінець. Тут просто пауза, ви можете оцінити себе, оцінити чоловіка, він теж має оцінити, як йому без вас, чи краще, чи ні. Тобто тут робота часу йде.
Ще одну карту покладу. Так, трійка зими. І дуже багато в вашій парі якогось як наіграного. Ви розумієте? Тобто ви начебто не от як я зразу сказала, що нема чесності. Тобто ви як обоє граєте якусь роль в цих відносинах. Хоча хотілося б бути справжнім, хотілося б показати всі свої достоїнства і недоліки, щоб вас прийняли таким, як ви є. В чоловіка те ж саме, він транслював себе дуже таким от, прям імператором. Да? Насправді цього немає. Так, ну тут не кінець, але тут іде переоцінка, і тут все вирішить час, і що ви вирішите. Другий варіант був. Третій варіант – пауза чи кінець відносин. Третій варіант – пауза чи кінець відносин. О, тут кармічна історія. Ви проходите кармічні уроки. Один для одного являєтеся учителями. Кожен щось бере від другого. Ну, тут складні відносини, зараз будемо дивитися. Так, дивіться, тут ви пройшли, якісь уроки ви вже пройшли, тому зараз ви знаходитеся в паузі з цим чоловіком, тому що ви на даному етапі вже взяли все те, що вам треба було, вже відпрацювали. І зараз починається якийсь новий етап. Давайте будемо дивитися, це етап разом чи етап. От жінка тут направилася, от чітко компас стоїть на воз'єднання з чоловіком, да, на взаємодію, і якось начебто, пройдя даже оці уроки кармічні, вони дуже складні, все одно вона направляється на з'єднання з чоловіком.
І готова навіть давати йому щось. Якщо і раніше ви більше вкладувалися в отношення, ви готові вкладуватися в них, ви бачите? Тобто, я не знаю, або ви тут все простили йому, бо в кармічних стосунках тут дуже важко. Тут і сльози, і розставання, і знову сходяться, і разом бути не можуть, і окремо бути не можуть. Але тут жінка якось як пройшла уроки, можливо, навіть як дійшла до рівня безусловної любові. Що да, він такий, але я його кохаю, я готова йти з ним далі по життю, готова вкладуватися. Давайте подивимося, що чоловік в цих відносинах. Ну, дивіться, чоловік, коли вас втратив, от, можливо, тут, да, такий був якийсь розрив, що ви вже думали, що це вже кінець-кінець, так? От тільки тоді чоловік зрозумів, що він вас кохає. От. І зараз він, от час пройшов, так, і він розуміє, що він теж хоче якось в ці відносини вкладатися, а не будь просто якимось неопитним хлопчиком, да, дурачком. Тут час прям його як вилікував. Так, ти хочеш бути з цією жінкою в відносинах, яка тебе загадала? Да, слушайте, тут прям, я б сказала, що рождення нового союзу. Да, слухайте, тут навіть чоловік, от не зря він випав королем Пентаклів, що чоловік хоче нести відповідальність за жінку, за сім'ю і вже бути якимось таким основательним. І показують імператрицю, що якщо це пара молода, то навіть чоловік хоче, щоб жінка стала його дружиною і родила йому дітей. Тобто тут от третій варіант, дійсно, після складних відносин, після розставання люди осознали, що вони як створені один для одного, і вони хочуть бути далі разом, що жінка, що чоловік. Тут прям ідеальний варіант.
От кармічні уроки і взагалі кармічні відносини, вони рідко закінчуються таким от осознанием, безусловною любов'ю. А от в даному случаї третій варіант, от я вас вітаю, прям пройшли все і готові почати спочатку, з чистого листка, і причому на основі кохання. Дякую.